Ввечері 11 травня окупанти завдали чергового удару по місту Селидове. За інформацією поліції Донеччини, ворог гатив з РСЗВ смерч. Мешканці Селидового кажуть, усе сталося дуже швидко, і вони навіть не встигли нічого зрозуміти. Був вдома. ну, как раз смотрел фильм, и один был ну, взрыв, или как сказать, а потом такой с гулом, и бахнуло хорошо. Но я сразу не понял, что это даже рядом. Ну, как понял, то, что свет потух. Но вышел покурить, а все засыпано глиной. Я не думал, что так сильно близко. Темно, непонятно было. Ну, думаю, откуда глина, выйду туда и увидел воронку. Это началось вечером, После девяти я в девять вошла в дом, потому что рассаду садила. Когда слышу шелест, то такой, знаете, не то бумага рвется, не то целлофан, не то такой ураган, вот, ну, несется, как буря какая-то. Все, в ушах зазвенело, и все. Раз, потом второй раз. Ну, что у меня, окна побили, крыша побитая, местами жить, конечно, ну, как, Перекривати нада за інформацією Селидівської МВА, пошкоджень зазнали чотири приватних будинки та автомобіль. На щастя, обійшлося без постраждалих. Неспокійною була минула доба і для мешканців Новогродівської громади. Росіяни скинули на Новогродівку авіабомбу, було пошкоджено нежитлове житлове приміщення. Село Миколаївка зазнало обстріл з РСЗВ смерч, внаслідок якого було поранено одну цивільну особу. Пошкоджено два приватних житлових будинки та господарську споруду.